Це програма схеми. Проект Радіо Свобода та першого національного. Ми розповідаємо про корупцію, про нечесних політиків, оборудки чиновників та корумповану правоохоронну систему. Сьогодні у випуску дивіться нову серію викриттів та розслідувань, що підготували наші журналісти. Цьогоріч усі бюджетні установи мали скоротити свої автопарки через економію, пустити з молотка автомобілі, закріплені за чиновниками, щоб не витрачатись на утримання за бюджетний кошт водіїв, купівлю, бензину та технічне обслуговування. І з цим завданням різні органи влади упоралися по-своєму. Хтось виставив на аукціон усі авто до єдиного. А от Верховний суд із великим розпродажем не поспішає. У цієї установи аномальна кількість автомобілів до того ж представницького класу. Навіщо одному суду автопарк із сотнею машин? Хто на них їздить? І у скільки ця суддівська розкіш обходиться українцям-платникам податків, з'ясував Олександр Чорновалов. Вже майже рік, як в Україні діють нові заходи щодо суворої економії державних коштів, тож ми вирішили з'ясувати, чи всі представники законодавчої, виконавчої та судової влади затягнули паски, як це довелося зробити більшості українців. Із поміж першочергових заходів, які затвердив Кабінет міністрів, скоротити автопарк до одного легкового автомобіля на міністерство. Легкові автомобілі, що перебувають на балансі органів державної влади та інших державних органів, підлягають реалізації. Тож ми надіслали декілька десятків запитів представникам усіх трьох гілок влади із проханням повідомити, скільки та які саме авто вони наразі мають на своєму балансі. Варто віддати належне. Згідно з наданою нам інформацією, усі наші респонденти скоротили кількість автомобілів, а дехто навіть їх не має взагалі. Проте, не всі поспішають відмовлятись від комфорту. Так, на балансі Верховного суду досі перебуває величезний автопарк, що утримується бюджетним коштом. Ми вирушили до Верховного суду, щоб подивитись, хто ж саме їздить на іномарках представницького та бізнес-класу за казенний рахунок. Діялість півсотні суддів ВСУ забезпечують майже 100 автомобілів. Ось вони. Ауді. Nissan Мурано. Шкода Суперб. Нісан Діана. Фольксваген Пасад. У всіх номерні знаки закінчуються літерами ВС, що свідчить про приналежність до Верховного суду. каже його голова Ярослав Романюк у інтерв'ю з «Хемом». Дійсно, суддя Верховного суду України забезпечений о, особистим транспортним засобом з водієм. Навіщо це потрібно виключно для безпеки суддів, говорить Романюк? Коли суддя Верховного суду, скажімо, виходить з будівлі Верховного суду, переходить через вулицю, не убезпечений від того, щоб його десь в підворотні не зупинили троє чи четверо молодих людей і сказали: ти що? самий розумний, якщо завтра не буде такого рішення. То ти більше ходити не будеш. Ми тобі ноги повисмикуємо. Розумієте? І особливо це актуально в нинішніх наших умовах. Загалом автобаза Верховного суду налічує 92 автомобіля, на яких їздять слуги народу. Враховуючи, що у штаті цього суду 48 суддів, судів виходить на кожного майже по два авто. Утримувати такий автопарк не дешево, зізнався нам керівник автобази Верховного суду Олександр Безпалько. Технічне обслуговування, ремонт і зарплата. Порядка 10 мільйонів. на рік. Згідно з інформацією вісника державних закупівель, у 2014 році тільки на паливо для автопарку Верховного суду було витрачено майже 2 мільйона гривень. Ще більше ніж півмільйона на ремонт і технічне обслуговування, 200 тисяч на нові шини. Навіщо суду стільки автомобілів? Чи це не пережиток минулого? Вони дісталися від попередників, стверджує нинішній голова Верховного суду. До 2010 року у Верховному суді по штату повинно було бути 95, а фактично працювало 89 суддів. І для їх забезпечення відповідний автопарк. Так, після 2010 року чисельна кількість суддів Верховного суду різко скоротилася. Нас залишилося 48. Транспортні засоби залишилися. Він запевняє, що охоче розлучився із частиною автомобілів, проте спроби продати їх на аукціоні у 2014 році не увінчалися успіхом. Пустити з молотка вдалося лише один російську Волгу. Мовляв, іномарки нікого не зацікавили. Утім, громадські аудитори, що моніторять бюджетні витрати, звертають увагу на те, що іншим судам, скажімо, конституційному або ж вищому господарському, удалося виконати наказ про економію і розпродати дорогі для утримання авто. Отже, головне бажання. Документ, який говорить об економії средств, рекомендує судам ці розходи і судді самі вправи вирішити, яко коли автомобілів їм необхідно оставити. що одні судді. Сакрещають дійсно до мінімуму, як всі остальні органи власті до одного. а некотори судді діли вид, що проводять таку роботу. Ми спостерігаємо, як українці висловлюють розуміння важкої економічної ситуації в Україні. Скажімо, самі збирають гроші на армію. У той же час деякі чиновники чомусь не поспішають затягувати паски за прикладом свого народу, хоча й живуть за рахунок бюджету та гроші платників податків. Ця історія розгорнулась на Закарпатті. Як відомо, вже довгий час цей мальовничий український край перебуває під певним контролем та впливом родини народного депутата, колишнього губернатора Віктора Балоги. Місцеві мешканці, взагалі, прямо кажуть, Балога тут контролює все. Тож ми навіть не дуже здивувались, коли знайшли слід Віктора Балоги та його оточення у історії про реконструкцію Ужгородської національної історичної пам'ятки «Совине гніздо». На її відновлення гроші дала Європа, але за три роки нічого не зроблено. Більше того, за Єврогрант воюють у судах місцеві сумнівні структури. Олена Логінова вирушила в Ужгород, щоб розібратись в ситуації на місці. Город, столиця Закарпаття, краю, який межує з чотирма європейськими країнами: Польщею, Словаччиною, угорщиною та Румунією, здавалося б, куди вже ближче до Європи, та українські традиції, кумівства, клановості у владі та нехтування громадськими інтересами і тут беруть гору, і не тільки над європейськими цінностями більше того, заради європейських грошей. Ціна питання майже мільйон євро. Стільки коштів вирішили виділити у Європейській комісії на реставрацію пам'ятки архітектури у центрі Ужгорода. Проект почали реалізовувати спільно з поляками у 2013 році. У містах побратимах польському Ярославі та українському Ужгороді мали паралельно привести до ладу місцеві пам'ятки архітектури. Нашим сусідам вже є чим пишатись на офіційному сайті проекту. майоріють вражаючі результати відновлення кам'яниць. Підземний історичний пасаж у Ярославі вже готовий зустрічати туристів. А це вже українська реальність. Совине гніздо, так називається амбар та винний льох. Національна пам'ятка переживає четверте століття. Чого тут тільки не було свого часу, і пивний завод, і готель. А під час другої світової війни тут розмістилися резервні продовольчі склади. Тепер же масивна кам'яна будівля. ладан дихає. Оживити її мали саме за європейські гроші. Чому за два роки після укладення угод та отримання першого траншу у розмірі до 200 тисяч євро з Брюсселя українська сторона так і не почала реконструкцію історичної пам'ятки. Аби дізнати, що саме стало наріжним каменем гальмування проекту та чому грантові європейські гроші можуть канути в лето, ми повертаємось назад у минуле. Отже, 14 травня 2013 року польські та українські учасники проекту підписали партнерську угоду. В Кінці липня того ж року, після офіційного позитивного рішення про виділення гранту був підписаний грантовий договір між партнером з Польщі та грантодавцем. З української сторони бачимо представників виконавчого комітету ужгородської міської ради та громадської організації, яка виступає не фінансовим партнером, тобто не може отримувати грантові кошти. Далі, всупереч рішенню гранту. Одавця і умовам партнерської угоди місцева влада підписує з цією ж громадською організацією ще один договір, який по суті дозволяє небюджетній установі використовувати європейські гроші. Схема проста, оскільки виконавчий комітет міської ради установа бюджетна, то автоматично підпадає під дію закону про державні закупівлі. Тож, аби витрачати кошти без дотримання норм цього закону, проект вирішили залучити громадську організацію. Звісно, аби кошти як у мутній воді текли прямо на приватні рахунки. Тож, коли казначейство не пропустило такі платежі, громадська організація звернулася з позовом до виконавчого комітету до суду. Михайло координатор проекту від громадської організації пояснює, що залучення спеціально створених під конкретні інвестиційні проекти громадських організацій українська норма, тому Феміда на їх боці. Зв'язку з тим, що Громадську організацію просто від цього проекту відсторонили, так само як мене від цього проекту відсторонили, враховуючи те, що у нас є договір з мерією. Який ну, який описує те, що у нас є відносини з мерією, тобто ми маємо реалізовувати проект. Я просто ініціював те, щоб ми подали до суду на мерію просто, і щоб мерію заставити реалізовувати виконувати цей договір. У результаті грантові кошти на валютному рахунку заблоковані. Суд задовольнив позов про стягнення 1 мільйону 700 тисяч гривень на користь громадської організації. Виходить, не фінансовий партнер, який не може претендувати на кошти проекту, спокійно виграє суди. Хоча договірні відносини оформлені підозріло. дозріло. Генеральний договір був підписаний в той самий день, що є партнерська угода, але перший у місті Ужгород, а друга в місті Ярослав. Як одній людині підписати два документи в один день, але в різних країнах. Ми спробували дізнатись у Максима Янчого, який власне і роздавав міжнародні автографи. Ви підписували угоди. Мені цікаво, як ви могли в один день підписати угоду. Е, Вийди, і в Ярославі, і в Ужгороді. Будь ласка, як ви, вийдіть? Ви роздвоїлися? Як це сталося? Та сама дата. Я вас черговий раз прошу, вийти. прошу будь вас. Будь ласка, вийдіть. Я не дам відповідь на ваші запитання. Тому, Тому що, що неможливо було підписати угоду в різних містах в один той самий день. Така таємничість та небажання представника громадської організації говорити про європейські інвестиції нас, нас насторожила. Тож ми вирішили завітати у гості за юридичною адресою організації. Це звичайний житловий будинок на окраїні Ужгорода. Втім, як нам вдалося з'ясувати, власник квартири не такий і звичайний. Добрий день. Це 78 восьма квартира. Ну да. так. Так. Ви тут живете чи ви? Тут? А, ні, ми знімаємо. А в кого ви знімаєте? А, в Віктор Так. Да. Віктор Сагадій, власник квартири, за адресою якої зареєстрована громадська організація, відмовився від коментарів для цього сюжету. Та це не дивно, адже за Віктором Михайловичем стоїть більш впливова особа Закарпаття. Віктор Трикур, колишній перший заступник голови міської ради Ужгорода, донедавна член партії Віктора Балоги, єдиний центр. Зараз очолює Закарпатське обласне агентство із залучення інвестицій та господарського розвитку територій. Товариство розмістили не де небудь, а власне у приміщенні обласної ради. О, він сьогодні цього рафа. Пан Сигедійч це ж довірна особа. Ну, він у нас ну, працює. Водієм? Ну, я не знаю цього. Віктор Михайлович в нього водій? Я знаю, що Віктор, ну а по батьку я не знаю. Сергей? Ну, не знаю, я по бачу прізвище не знаю. Ну в чому він жителі? Згодом Віктор Федорович сам нас набрав і почав заперечувати будь-яке відношення до транскордонного проекту реконструкції совиного гнізда. Скажіть, будь ласка, вам не соромно, що організація громадська зараз судиться з міською радою, вимагаючи кошти, які виділила Єврокомісія? Яка організація зареєстрована за адресою вашого водія Сагідія Віктора Михайловича? Пане Олене, я не маю будія у п'ятнадцять років. Добре, Сигиді сам Михайловича як людину. Я знаю безумовно. Утім, факти красномовніші за слова Трикора. Отже, громадська організація юридично прописана за адресою людини Віктора Трикора. Віктор Сегедій спільно з Віктором Трикором заснували благодійну організацію. Ініціатор подачі позову до суду раніше працював і в даній благодійній організації. Угоди від громадської організації підписував бізнес-партнер Віктора Сагідія Максим Янчий. Таким чином на підставі рішення суду кошти гранту можуть бути виведені на приватні рахунки. Формально міська рада оформила юридичну оборону і оскаржує рішення Феміди. Очікуємо, що суд оцінить всі необхідні нами доводи додані стосовно того, що дані ну відносини мали. І ознаки державних закупівель, і дані кошти являються все таки бюджетними коштами. Утім, схоже на те, що під захистом європейських коштів місцеві чиновники намагались маскувати власні інтереси. Інакше як пояснити той факт, що інвестиціями у виконавчому комітеті займається та сама людина, яка і заснувала громадську організацію, яка судиться за грантові гроші, Ольга Травіна свого часу була членом єдиного центру Балоги. Це може бути трактовано як конфлікт інтересів. Тому я повторюю, що відповідно до моєї заяви, я з цією організацією не маю, ну не маю до неї відношення ніякого. Навіщо ж взагалі було створювати цю організацію? Певно, для того, аби обійти тендерну процедуру і прозорість освоєння коштів, оскільки термін виконання договорів спливає у серпні цього року, чиновники поспіхом намагаються врятувати репутацію міста. Аби європейці продовжили співпрацю по проекту, українська сторона обіцяє найближчим часом оголосити тендер на реконструкцію совиного гнізда. Про те, як важко отримати європейські інвестиції та чому згодом так легко не виконувати умови їх залучення, ми вирішили запитати у Віктора Балоги, негласного короля Закарпаття, голови єдиного центру та члена комітету з питань євроінтеграції, як ви ставитесь до цього, що тяжко отримати кошти, а потім ще їх виходить і неможливо використати. Я повністю вас підтримую більше того. за... Ту рутину і елементи корупції, які були присутні всього пана, він виключений із складу депутатського корпусу. Він виключений з партії, тому однопартієць давно не підходить. Він екс-однопартієць, і ми його зняли буквально півроку тому назад. Це ваш екс-однопартієць, але от зараз в обласній раді його племінник. Тобто знову ж таки ми повертаємося Це до трикур. Молодші Ну, Молодші до цього абсолютно нічого немає. Так що, е, скоріше всього, що е, раз і ви звертаєте увагу, на це і громадськість е, упевнені, що в цьому році питання буде закрито і кошти будуть освоєні. І я так само, раз ви мене питаєте, я також беру це на контроль. Щодо виходу нашого матеріалу в ефір Володимир Чобірко, чинний голова Закарпатської облради, депутат єдиного центру Балоги, написав у соцмережах, що по радіо чув про труднощі з реалізацією міжнародного проєкту. Цікаво певно слухати про те, що буде в майбутньому, як і Віктор Балога, Володимир Чубірко пообіцяв взяти усе під контроль. Врешті телефоном Ольга Травіна повідомила нам, що громадська організація відкликала свій позов. Ось так легко здалися борці за європейські кошти у той же день, коли ми поспілкувались з паном Балогою. Утім, на цьому історія не закінчиться. Ми будемо слідкувати за реалізацією цього проекту і сподіваємось, що наш наступний візит Совине гніздо, буде готове зустрічати туристів. На сьогодні це все. Пишіть нам листи на електронну адресу. Ті Надсилайте свої історії. З вами була програма Схеми. Це спільний проект Радіо Свобода та першого національного. Зустрінемось у наступний четвер, о 10-й вечора. До зустрічі.